Проект «Інсайт» продовжується, і сьогодні будемо говорити про перемогу, про перемогу зі своїми. Так, це музичний колектив «Свої», і вони вже близько 30 концертів провели за перемогу. Я хочу познайомити з такими ідейними натхненниками, з учасниками цього колективу. Це Діма Нікітін, шоумен, співак та волонтер, а також Mardi, або хто її ближче знає, ІнессаСорокіна, співачка, громадська діячка. Вітаю вас, дякую, що прийшли, що знайшли час. І давайте ми, таке загальну таку інформацію розповімо, так, про те, що це за музичний колектив «Свої», так, хоча багато хто його вже знає про нього, і вже 23 березня навіть буде в Вінницькій обласній філармонії черговий концерт, масштабний концерт, да.
Масштабний такий, скажімо.
Але давайте про нього трішки пізніше, спочатку про зародження цього музичного колективу і який шлях він вже пройшов.
Ну, ми вирішили зробити такий колектив, який буде працювати не за гонорари, а на перемогу. І запропонували багатьом нашим вінницьким артистам прийняти участь в цьому колективі. І ми їздимо на гастролі з благодійними концертами. Вхід на всі наші концерти безкоштовний, просто люди можуть задонатити, і потім ми на ці гроші можемо щось придбати для наших захисників.
Угу. Угу.
Тому ми зібрали команду, і вже більше 30 концертів ми відпрацювали.
За який час?
Це коли ми в Бердичів перший концерт був у вересні, тобто десь півроку майже.
Чому вінничани перший концерт дали в Бердичеві?
Нас позвали, нас запрошують, ми готові їздити всюди, підтримувати кожну громаду і давати концерти будь-де.
Нас
Ми готові. Звертайтеся, ми приїдемо. <laughs>
Де в Вінниці ви були? Ну, взагалі в нашому регіоні.
В Вінниці, ну, в Вінницькій області багато де були, насправді. Я кажу колегам, що я вивчаю географію зараз Вінницької області за допомогою концертів, тому що є там такі райони, де я в житті не бувала, але це теж цікаво.
Угу.
А в самій Вінниці, ну, в ресторанах деяких, які організовували благодійні концерти, нас запрошували, і ми завжди відкриті і підтримуємо, так.
долучались до цього проєктів їхніх і тим самим допомагали для їхніх, тому що там багато персоналу, який служить у війську, і для них допомагали, і так само вже свої якісь моменти для хлопців закривали.
Але хочу, якщо почують тульчинці, в мене коріння з Тульчина, то там ми ще не були. Дорогі тульчинці, зверніть увагу на це.
Квітень, квітень, квітень запланований Тульчин.
<laughs> А, он, бачиш,
Да.
Все, бачите, ви
все.
І Хмільник.
бачите, вже вирішено питання Тульчина і Хмільника тим більше.
Супер.
Вже можна так анонсувати. Для артиста участь у благодійному концерті – це свята справа. Звісно, особливо зараз під час війни, під час повномасштабного вторгнення для українського артиста. Це ще й можливість мати майданчик, можливість, щоб тебе почули.
Так, безперечно.
Так, Інесо?
І багато пісень, які вже народжені під час повномасштабного вторгнення. Є про що розповісти, є чим поділитися творчістю, прекрасною творчістю не тільки в мене, і у всіх артистів, з якими ми гастролюємо. Пісні, я думаю, що вони повинні надихати, вони повинні підіймати настрій. І ну, є навіть справжні історії в цих <laughs> піснях.
Ну,
Так, ну, може,
Життєві.
хоча б одну.
життєві, так. Ну, я можу розповісти про себе. В мене чоловік військовий, і саме, ну, через тиждень після нашого одруження він отримав поранення під Бахмутом. Але, ну, в нас все добре, ми класно з гумором до всього ставимося, все продовжується, і життя, і все супер. Ось, і саме під час того, коли ми перебували в лікарні, то народилась така пісня, як на вірші Костенко, «Коли закінчиться війна», там текст можете послухати.
Ну, я хочу проанонсувати, що сьогодні ми цю пісню послухаємо одразу після ефіру. Всі наші радіослухачі, радіо «Місто над Бугом» її послухають. Я її прослухав перед цим, можу вже сказати, що це пісня, яку варто чути.
Так, ну і це справжня історія життя, яку я розповідаю і, напевно, десь підтримую інших жінок, в яких подібна ситуація, чи, може, чоловіки на фронті, чи чоловіки, які отримали поранення. Тобто я своїм прикладом, своєю історією показую, що життя продовжується, кохання – це найсильніша сила Всесвіту. Ось, і ділюсь творчістю.
У вас же всіх є знайомі, друзі, родичі, які воюють, які зараз у лавах Збройних сил України.
Так.
Як вони ставляться до оцієї вашої ініціативи, поїздок? Чи запрошуєте ви їх теж на свої концерти?
Родичів, правильно?
Так.
Родичі, друзі. Так, запрошуємо по можливості, якщо вони в місті там чи десь у відпустці, то вони відвідують наші такі.
Угу.
Я чоловіка жодного разу ще не запросила до свій концерт. <laughs>
Ні, ти просто не хотіла його брати, ми скільки разів запрошували.
Да.
А чому?
Ти запрошував, я ні.
А чому?
Ну, я не знаю. Я не знаю, чому.
Вона соромиться, мабуть.
Та ні.
Я всім нагадаю, що в нас сьогодні в ефірі в проєкті Insight представники музичного колективу «Свої за перемогу». Свої, це я вже назвав «Свої за перемогу», але ви ж за перемогу.
Так, так.
Так.
Тут я правильно назвав. Діма Нікітін, шоумен, співак та волонтер, та також Mardi або Інеса Сорокіна, співачка та громадська діячка. Ми продовжуємо нашу розмову, а тепер давайте вже перейдемо до артистів, так, які в цьому колективі. Хто вони, знають їх вінничани, певно, так?
Так.
І вони постійні, чи вони змінюються? Вони можуть додаватись, виходити з цього колективу? Чи?
У нас ситуація така, що у нас є такий штатний колектив, який, да, він вже не вправо, не вліво, це Олександр Остаповець, ведучий, ну він так само і співає, і веде.
Угу. Угу.
Його колектив, який надає нам світло, звук, апаратуру, технічні питання, закриває повністю безкоштовно на кожен наш благодійний концерт, це Rent Event, його колектив. Потім є Олег Ковальчук, співак, Мільярд, Mardi, ДімаНікітін, Ірина Томашук. Це такий основний наш состав. Ну, ще в нас є така маленька дівчинка Кароліна Зять, але вона не завжди з нами їздить, тому що бувають дуже далекі дороги часу.
Угу. Ну і школа.
Да, школа і так далі. Вона коли трішки ближче до Вінниці, то вона з нами завжди приймає участь, тобто дівчинка допомагає, так само долучається до перемоги.
Щільний графік.
І якщо є, наприклад, артисти, які хочуть з нами поїхати допомогти, ми ніколи не відказуємо. У нас немає такого, що ми от закрили коло, вакуум і нікого не пускаємо.
Угу, угу.
Тобто, да, будь ласка, хто бажає, ми завжди раді, завжди підтримуємо цю ініціативу.
Не закрита група.
Ну, тим більше буває таке, що в когось інший концерт десь чи зайнятий хтось, і ми можемо змінювати.
Так. У нас ми закидаємо в групу число і місце проведення, в кого виходить, то їде, в кого не виходить, тобто у нас по бажанню йде, по можливості, тому що це все, ну, я ж кажу, повторюся, на безкоштовній основі, без гонорару.
Угу. Угу. А 23 березня до вас долучаються Катерина Бужинська і Михайло Грицкан. Так, от взагалі вони на вас вийшли, чи ви їх запросили?
Так.
Як тут ця історія відбулася?
Ну, я, в принципі, дуже багато років товаришую з Катериною, і тому я запропонував їй. Ну, у нас були ще деякі артисти, з якими теж товаришуємо. Ми планували з ними, але в них не вийшло, тому що за кордоном гастролі, ну, і по Україні зараз.
Угу.
Ну, в Катерини і Михайла також зараз всеукраїнський тур «Воля», також на підтримку ЗСУ, і тобто там є такий маленький проміжок вільного, там 2 дні, і вони заїдуть до нас 23 березня у філармонію на 18:00.
Переходимо до цього концерту. Давайте про його підготовку. Що вінничани, що гості нашого міста побачать там?
Вінничани та гості нашого міста побачать нові пісні від музичного колективу «Свої», тому що ми готуємо велике таке благодійне масштабне шоу, кожен постановочне, з піротехнікою, з крутим звуком, який знову ж закриває Олександр Стоповець та його команда. Побачать багато нових таких якихось сюрпризів, і фіналом цього концерту стане виступ Катерини Бужинської та Михайла Грицкана. Але хочу зауважити, що всі кошти, які виручені з квитків, там вже квиточків майже не залишилось, дуже мало, вони підуть на закупівлю дронів для Червоної калини.
Там вже... Угу. Угу.
Слухай, ну насправді ми готуємося всі дуже серйозно. Ми всі шиємо нові костюми, готуємо номера, готуємо відеоряд. Ну, все буде круто, я думаю.
Так, да.
Ну і ще є можливість купити квитки, ще трішки залишилось.
Да, там ще, якщо я не помиляюсь, перед ефіром ми дивились з Інесою в машині, там, по-моєму, 32 квиточки на дану годину ще є в продажу.
Ну, я думаю, що після ефіру вже їх не буде. Ну, це плюс, що квитки розкуплені. Я нагадую, що сьогодні в ефірі ми говоримо про музичний колектив «Свої», які за перемогу. Це Діма Нікітін, шоумен, співак та волонтер, також Mardi ІнессаСорокіна, співачка та громадська діячка. Який ваш виступ, у вас вже було близько 30 виступів, так? Який найбільше запам'ятався? Є от такі якісь особливі, якісь такі, які найбільш теплі, найбільш цікаві?
Я можу сказати, яка дія мені найбільше запам'яталась, і коли це відбувається, я завжди звертаю увагу, як маленькі діти приносять і кидають кошти на ЗСУ.
Угу.
Це дуже чутливо, навіть 20 гривень там тієї дитини є чи скільки, але вони настільки свідомо розуміють, що вони за Україну, що вони за перемогу, що вони хочуть бути вільними, такими гордими, справжніми українцями. От я цим пишаюся, і те, як виховується зараз наше покоління, безперечно, дорослі дають приклад, вони донатять, вони показують, можливо, в тієї дитини і дядько чи батько військовий, але всі як один намагаємося наблизити перемогу. Оце от дуже такий момент, який мене вражає.
Важливо, що діти – це наше майбутнє, так? Якщо вони розуміють, що перемога має настати, значить...
А концерти всі класні в нас були, так?
Да, вони всі класні, кожен по-своєму запам'ятовується, тому що публіка везде вона різна, да, і тому там реагує кожна по-своєму, але круто, це завжди там оплески є.
Різна.
Ну, тобто ми як артисти ми отримуємо ще віддачу від публіки, тому і якщо супер виходить якийсь збір, то тоді круто, ми можемо закривати якісь питання нашим хлопцям.
Угу.
Нещодавно, до речі, ми були в Мурованих Курилівцях, і нам сказали, да, що тут 2 роки на цій сцені не було жодного концерту.
Оце останній наш.
А люди так сприймали, так з таким настроєм, так зустрічали.
Да, в нас там був, хоч і концерт був на 3 години дня, але в нас був повний аншлаг, дуже прям навіть стоячі місця були зайняті. Це було дуже круто.
Ну, люди ж зараз просто, ну, дійсно, зараз концертів насправді не так багато. Ну, в Вінниці, може, ще є, так?
Угу.
Так, Вінниця нас перенасичена трішки.
Так, перенасичено, але тим більше в нас вже менше стало майданчиків, де можна проводити ці концерти, так? А от в районах це дійсно біда. По концерту люди просто, як кажуть, видовищ просто не вистачає.
Так, безперечно. І ми, ну, наша ж місія є, ми і нагадуємо, і даємо якийсь привід трішки
Угу.
Трішки розслабитись, да, отримати якесь враження, да, і так далі.
отримати і розслабитися, і позитивні емоції.
І ми ще раз вернусь до того, що у нас, от ми домовилися, що квитків на ці концерти ми не продаємо, тобто будь-який бажаючий може прийти, вхід безкоштовний, хоче задонати 10 гривень, хоче нічого, хоче 100 задонатити людина. Тобто ми просто віддаємо гарний позитивний настрій, такий запальний, <laughs> як це навіть не знаю, як сказати.
Ну, яскравий запальний
Настрій,
Яскравий
настрій.
так.
Слухай, в нас було навіть, коли в школі діти не змогли прийти, бо був урок, і від там якогось 10 Б класу конверт передали на ЗСУ.
запальний, так.
Ну, це просто шалені люди якісь у нас, чесно.
А, да, таке теж було. Да, таке також було, да, пам'ятаю.
Ви приїжджаєте на запрошення, так? Чи ви якось теж ініціюєте? От ми хочемо до вас приїхати.
А в нас є сірий кардинал, якого не
Да, в нас є сірий
<laughs> Хто
видно.
кардинал нашого колективу, це депутат обласної ради Тетяна Каменщук.
займається цим?
Вона допомагає нам організовувати, вона веде всі перемовини з головами місцевих рад, сільських рад за організацію, тому що це дуже такий кропіткий процес, там багато документації треба для того, щоб зал надали безкоштовно.
Угу. Місцевих рад, так.
Тобто ці моменти вона веде, і вона якби такий наш продюсер, можна сказати, Тетяна, да, тому дуже-дуже багато допомагає.
З ким із волонтерів ви співпрацюєте? Як ви передаєте кошти? Як, чи, можливо, не ви проводите закупівлі, а хтось інший?
Ну, дивіться, в нас багато в кожного є особистих якихось запитів в кожного артиста, да, є там якісь знайомі, знайомі, знайомі. Тобто ми в будь-якому випадку тільки перевірені якісь моменти, там виділяємо кошти. Так само в мене, в Інеси, в Іри Томащук є знайомі, які є на фронті. І там, наприклад, якщо їм потрібні якісь зарядні пристрої, от ми перед Новим роком ми передавали туди, на Донецький напрямок. Ми передавали, ми робили великий концерт в Вінниці в одному з ресторанів перед Новим роком, новорічний, такий різдвяний вайб зі своїми він називався.
Так.
Ми зібрали тоді таку кругленьку суму і закупили аптечки для нашої ППО.
Угу.
Тобто, щоб в кожному авто, ну, там був запит великий, да? Ну, все, що на той момент ми могли зробити, це ми закупили велику кількість аптечок. І ми закрили хоча б це, і закрили.
Ну, можна сказати, що безпосередньо в руки передаємо, тому що ми самі їдемо в частину до цих військових і...
Да, тобто у нас... Да, в принципі, у нас так і виходить воно що.
А ви проводили виступи безпосередньо в військових частинах?
Ні, ще не проводили, але в нас є запрошення, але ми чекаємо трішки, щоб потепліло, тому що там дуже холодно в тих залах, і тому вони відтягують до весни ці моменти, тому це ще впереді в нас.
Так, все попереду, ми, безперечно, будемо давати концерти для військових, але про те, що холодно, ми вже стільки натерпілися, Діма, ми співаємо, танцюємо, пара з роту йде, але нічого, в костюмах, <laughs> все як має бути.
Да, але, бачиш, військові нас, мабуть, трошки пожаліють, тому що, в принципі, ми в холодних залах виступаємо, бо військові кажуть, ні, давайте трошки потепліє, щоб вам було комфортно, і ви приїдете до нас в частину.
Але, безперечно, ми це зробимо обов'язково.
Я думаю, це буде перша тільки частина, яка вас Перша з багатьох наступних: ДімаНікітін, шоумен, співак та волонтер, а також Mardi, бо ІнессаСорокіна, співачка та громадська діячка. У нас в ефірі сьогодні говоримо про музичний колектив "Свої", про те, який вони внесок роблять для перемоги. Діма, прошу.
Да, і ще саме головне, бачите, ми заговорили за військових, я згадав, також 23 березня ми даємо такий ж самий виступ для поранених військових, які знаходяться на реабілітації у Вінниці. Не буду казати де, не буду казати скільки, тому що так, да, вони вже всі знають.
Угу. Військові знають.
Так само Катерина Бужинська, Михайло Грицкан, це буде перед концертом, перед філармонією. Тобто буде два великих концерти, да, тобто для військових і вечором для цивільних.
Два виступи. Угу. З ким би ви хотіли ще виступити, щоб приїхали такі гості, які відомі на всю Україну?
Ну, я веду перемовини зараз з Іриною Білик, тому все може бути, що восени ми зробимо великий також такий самий концерт вже з іншими зірками, з якими ми товаришуємо.
Ми всі думаємо про перемогу, ми всі віримо і всі знаємо, що перемога обов'язково буде, що Україна відіб'ється від цього скаженого російського сусіда. Яким буде майбутнє музичного колективу "Свої"? Думали про це? Він не зміниться, він
А музичний колектив "Свої" буде тоді гастролювати вже по всій Україні з концертами перемоги.
Так, безперечно, я думаю, і завдяки перемозі в нас народяться нові пісні, і ми розширимо свій репертуар, і будемо ще дужче <laughs> виступати з
вже
Так.
більшою енергією і силою.
альбоми вже будуть, так, вже
Так, безперечно.
Да, да.
записані.
Ну, ми і так, музичний колектив "Свої", ми дуже прикольно, у нас є свій логотип, у нас брендоване все, навіть
До речі, можемо сказати, прем'єра пісні нашого колективу буде ось 23 березня.
Да, 23-го у нас буде, да, Інеса підмітила, 23 числа буде у нас прем'єра пісні, це нашого колективу. Ми свої, да, ми будемо презентувати пісню на фінал, із якою ми далі потім будемо їздити на всі концерти.
Свої.
Тому приходьте, якщо хочете щось дуже
Це буде круто дуже.
Якщо з тих 32 квитків за ці 20 хвилин, поки ми спілкуємось, ще щось залишилось, то тоді прийду обов'язково.
круто.
А ця пісня, яку запише колектив "Свої", так, це учасники всі будуть співати, так? І
Так, її співають всі учасники колективу. Її написав учасник нашого колективу Мільярд, і слова, і музичку дуже нам допоміг Андрій Музон в цьому плані, його студія звукозапису. Тому ми дуже вдячні, тому це буде, мабуть, такий як гімн нашого колективу.
майбутнє української сцени. Ну, всі, не тільки я, всі підмітили, що після повномасштабного вторгнення, коли просто вже співати російською стало, ну, не то що моветоном, а Ненормально, так?
Це образливо, я б сказала. <laughs>
Так. І який, виявляється, це був потужний поштовх для української сцени, для української естради, для всієї молоді, так, ну, для українських співаків. Зможемо ми лишитись на цьому рівні надалі?
Я впевнена, що він буде тільки підвищуватись. Мені здається, що зараз мода на все українське. Мені здається, що молодь слухає зараз українську музику. Я дивлюся, як реагує там навіть в мене син на російськомовний контент дуже негативно, в тому плані, що в нас же ж багато свого крутого, чому ми маємо там звертати увагу на чуже? І я думаю, що це класний, ну, на жаль, да, такий поштовх, але українська музика буде процвітати. Зараз дуже багато артистів нових. І я думаю, що це великий шанс для творчих людей і для класних пісень.
Так,
Про наших сучасних крутих артистів можемо, і про їх можемо побачити 23 березня о 18 годині у Вінницькій обласній філармонії, де пройде благодійний концерт «Пісні моєї країни» за участі Катерини Бужинської та Михайла Грицкана, а також за участі музичного колектива «Свої». І я нагадую, що сьогодні у нас в ефірі були ДімаНікітін, співак, шоумен та волонтер, а також Mardi ІнессаСорокіна, співачка та громадська діячка. І просто зараз, після закінчення ефіру, коли ми зараз попрощаємося, буквально за кілька секунд, ми почуємо нову пісню Mardi, яка називається «На вірші Костенка». Дякую вам, дякую за те, що ви знайшли час, прийшли, за те, що ви робите дуже важливу справу. Слава Україні!
героям
А
Героям слава!
слава.
проект «Інсайт» завершується, і зустрінемось вже наступного дня.
Дякуємо вам.
На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.